Як купувати квитки від 30 євро в дві сторони і у будь-яку країну світу. Цей лайфхак допоміг нам побачити 55 країн і зекономити купу грошей. Заходимо на сайт Ryanair, почати пошук авіарейсів. Обираємо місто вильоту, у нас це Барселона. А далі найголовніше, обираємо будь-який пункт призначення замість конкретного міста. Обов'язково включаємо гнучкі дати і обираємо весь місяць, наприклад, листопад. Виставляємо кількість днів, які б хотіли провести у подорожі, у нас це 2-7, так і залишаємо. У які дні хотіли виїхати, так само, у будь-які. Застосувати. І ось ми бачимо, що за 30 євро у дві сторони ми можемо полетіти в Братиславу, Брюссель, Дублін, Лондон, Ліверпуль, Мілан. Ми летимо у Париж, виліт 22 листопада, всього-навсього за 15 євро, а назад 29 листопада також за 15. Зберігайте лайфхак та підписуйтесь на канал, у нас все про подорожі.